Методи магічного захисту існують від обстрілів та руйнувань, і чи існують вони взагалі?
Мгм. Ні. Я, е, люди мене зараз, скоріш за все, не почують. Я, знаєте, а ви, ви прийшли по магічній темі до лідера непопулярних думок. Ну, ладно. Вот, ну, правда, мій погляд, мій погляд на це все зовсім, зовсім інший, але що ж, е, хто хоче, ну, хто хоче почути, почує, хто не хоче, ну, я доказувати нічого не буду, мені слишком много ручки, щоб доказувати. Так от, а деякі люди тримають купола, оці кумпол тримаю. Ви, ви можете тримати. Ви вільні люди, я вам не указ, робіть, що хочете. Тримаю кумпол. Люди добрі, якщо там є координати вашої будівлі, воно, е, ну, воно прилетить зачастую, якщо ви тільки воно не зломане изначально і не просто не долетіло. Тримайте ви кумпол, тримайте ви тазик, я не знаю, там і так далі. Боже,